Другий закон Ньютона. Домашнє завдання. Опрацювати параграф тридцять один, вправа тридцять один, задача один, три. Сьогодні ми працюємо над проблемою, що змушує тіло змінити свою швидкість або напрямок руху. За яких умов тіло рухається рівноприскорено? Від чого залежить прискорення руху тіла? Ви знаєте, що сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше. Сила позначається буквою F, вона вимірюється в ньютонах. Сила характеризується точкою прикладання і напрямом. Сила характеризується точкою прикладання, напрямом і значенням модулем. Рівнодійна сила – це сила, яка діє так само, як декілька окремих сил, прикладених до тіла. На малюнку ви бачите сили прикладання еф один, які зображаються векторно, сила еф два і сумою цих векторів або рівнодійна цих векторів позначається буквою F і дорівнює еф один вектор додати еф два вектор. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Що таке маса? Маса позначається буквою М, вимірюється в кілограмах. Ви це знаєте. От що таке маса? Це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Сьогодні ми вивчаємо другий закон Ньютона. Ви бачите зображення сили еф один, прискорення тіла, що діють на візок. Отже, за другим законом Ньютона, прискорення, з яким рухається тіло, обернено пропорційне масі тіла.
Формулювання другого закону Ньютона. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне силі та обернено пропорційне масі тіла. А вектор дорівнює F вектор поділено на М. А прискорення вимірюється в метр ділити на секунду в квадраті. F сила вимірюється в ньютонах, М маса вимірюється в кілограмах. Як записати другий закон Ньютона, якщо на тіло діють декілька сил? На малюнку вам показано, на тіло о, діє декілька сил. Перше – сила тяжіння, сила нормалі, сила ковзання і сила тяги. Напрямок показано прискоренням А. Для того, щоб знайти рівнодійну силу, необхідно F дорівнює F один додати F два, додати F три, додати F N. Для того, щоб знайти прискорення руху тіла, необхідно суму сил поділено на масу. Отже, у нас F один додати F два додати F N дорівнює M помножено на А. Наслідки з другого закону Ньютона. Перше. Один ньютон – це сила, яка, діючи на тіло масою один кілограм, надає йому прискорення один метр за секунду в квадраті. Друге. Напрямок прискорення руху тіла завжди збігається з напрямком рівнодійної сили, прикладених до тіла. один ньютон дорівнює один кілограм помножено на один метр поділено на секунду в квадраті. А дорівнює F ділити на М. А напрямлено паралельно F. Наслідки другого закону Ньютона. Тіло рухається рівно прискорено, прямолінійно, тільки в тому випадку, якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, не змінюється з часом.
Тіло перебуває в спокою або рухається рівномірно, прямолінійно, якщо ж сили, що діють на тіло, скомпенсовані. Ви це бачите на першому малюнкові і на другому. Задача. Нерухомий алюмінієвий візок зіткнувся зі стальним візком такого самого розміру, що рухався зі швидкістю чотири метри за секунду. З якою швидкістю почав рухатися алюмінієвий візок? Стальний візок після зіткнення мав швидкість два метри за секунду. Записуємо дану. F початкова швидкість першого візка нуль метрів за секунду. Початкова швидкість другого візка чотири метри за секунду. Кінцева швидкість другого візка два метри за секунду. Отже, ве один дорівнює ве два дорівнює В. Ро дорівнює дві цілих сім десятих на десять у третьому кілограм ділити на метр кубічний. Ро два дорівнює сім цілих вісім десятих на десять у третьому кілограм на метр кубічний. Необхідно знайти швидкість, кінцеву швидкість другого візка. В задачі йде мова про два візки, що будуть взаємодіяти. Для розв'язання задачі використовуємо формулу співвідношення. М один відноситься до М два як А два поділено на А один по модулю. Маси тіл знайдено із формули М дорівнює РО помножено на В. Прискорення визначається за формулою А дорівнює В мінус В нуль ділити на Т. Час взаємодії тіл однаковий, тому їх прискорення А один і А два визначаються за такими формулами. Маси візків М один визначається за формулою ро один помножено на В, М два визначається за формулою ро два помножено на В. Підставивши формули два п'ять, зробивши певні дії, ми отримуємо В один дорівнює ро два помножено на В два мінус В нуль друге, дужку закрито, поділено на ро один. Підставивши дані І обчислити, тоді ми отримали результат ві один дорівнює п'ять цілих сімдесят вісім сотих метр ділити на секунду. Отже, відповідь: перший візок почав рухатися з швидкістю п'ять цілих сімдесят вісім сотих метрів за секунду. Знайдіть проекцію сили, що діє на тіло масою п'ятсот кілограмів, яке рухається прямолінійно, а його координата змінюється за законом х дорівнює двадцять мінус десять те додати t квадрат. Записуємо дано. М дорівнює п'ятсот кілограмів, х дорівнює двадцять мінус десять те додати t квадрат. Необхідно знайти проекцію сили, яка позначається еф ікс. Розв'язання. Зрівняння х дорівнює двадцять мінус десять те додати t квадрат виражаємо прискорення АХ. Воно дорівнює два метри за секунду в квадраті. За законом е, Ньютона знаємо F дорівнює M помножено на А. Тоді проекція сили еф ікс дорівнює M помножено на АХ. Підставивши дані, ми отримуємо проекція сили дорівнює тисячу ньютон.